Вітаю, друзі, і а, однаково різні емоції про однаково, так все-таки однакові емоції чи різні емоції, і до кого їх застосувати. В тому та річ, що емоції, здавалось би, однакові, але вони різні. Ну от, пояснив. Називається ще більш заплутано. От я вам зараз покажу а, фотографію з інтернету, тому що ви її там можете знайти. Єдине, що я домалював оці хмарки думок, буквально показуючи, ілюструючи цією фотографією і цими хмарками думок, тому що там пацієнт і лікар, щоденну свою робочу ситуацію. От я впевнений, що і сьогодні, коли я буду консультувати, коли доберуся до клініки, в мене буде подібна ситуація. Давайте спочатку глянемо на саму фотографію, те, що я там дописав, а потім я продовжу ідею. Однаково різні емоції. Ну, ось ця фотографія. Пацієнт і його лікар. От вважайте, що це мій пацієнт і що я там зображений. І коли мій пацієнт заявляє, що те, що він сьогодні вночі пережив, те, що він переживає останнім часом, його дуже страшить. Він говорить, мені страшно, я переживаю, а я думаю про себе. Друже, я, по-моєму, точно так же, як ти переживаєш і думаєш, мені не страшно. І я не ховаюся від ракет і шахедів і так далі. І мені не, неспокійно, коли я чую якісь різкі звуки і ще не встиг, треба задуматися, чи це працює протиповітряна оборона, чи це щось летить на твою голову. Так, власне, тоді запитання, в чому між нами різниця? І він говорить однакові емоції. Тепер ви вже зрозуміли, коли я говорю однакові емоції. І в той час додаю, але різні емоції. І він говорить, мені страшно, і я йому відповідаю, мені страшно. І він говорить, я переживаю. І я кажу, я, повірте, переживаю не менше вас. І за себе, і за рідних, і за оточуючих, і взагалі за всю країну. В чому різниця? Різниця є. В чому ж різні емоції, які попередньо так однакові. І тут якраз буде звучати підказка, якби де ж відрізнити, чому він на цій фотографії пацієнт, а чому я залишився лікарем, а не став пацієнтом іншого свого лікаря, там, знайомого, психіатра, психотерапевта. В чому ж між нами різниця? Чому ми не міняємося місцями, якщо ми переживаємо однакові сильні емоції в ситуації, в однаковій ситуації, яка називається дистрес війни?
Давайте говорити тепер уже не про однакові емоції, однакові емоції, а про різні прояви однакових емоцій. Щоб навести якийсь порядок в своїй голові. Тому що люблю я цю прислів'я турецьке, це прислів'я турецьке, я її клею де потрібно, де не потрібно, але зараз в даному випадку в цьому контексті воно буде добре звучати. Турецьке прислів'я, яке звучить: дай тому, що відбувається ім'я, а потім хоч килими з мечеті виноси. Тобто доволі наведи, зрозумій, що відбувається з твоїми емоціями, щоб ти уже знав, що робити далі. Чи вдаритися в фізкультуру, відволікання і так далі, чи треба йти в кінці кінців до спеціаліста. Приймати пігулки, чи тобі достатньо змінити трошки своє харчування. Спочатку познач, проведи ось цю селекцію, порядок, розстав акценти, щоб зрозуміти, так в чому різниця, умовно кажучи, між мною як лікарем, ну, будемо брати умовного лікаря, психіатра, психотерапевта, який переживає ті ж самі емоції в тій же ситуації пацієнтом. Отже, однакові емоції. В чому ж різниця? Якщо обоє заявляють про однакові емоції, то все-таки різниця є. Ну, по-перше, в кількості цих емоцій. Тому що запитання, а тому що ствердження «мені страшно, я переживаю», фахово потрібно розділяти на різні наповнення цього переживання. Що ти переживаєш? Страх, тривога, сум, подавлення, злість, агресія. Скільки цих емоцій? Поки що говоримо лише про кількість. Скільки цих емоцій? Це просто переживання «мені страшно, лякливо і все». Чи це після того, як ти налякався вночі, і вдень уже сонечко вийшло, все спокійно, робота почалася, цвірінькають пташки, тринадцять градусів в січні, вау, хочеться прогулятися, тебе чекають роботи, тобі друзі перезвонили, що хочуть до тебе приїхати, а ти тянеш оцей шлейф того страху, і він перейшов уже не страх, а в тривогу, постійне очікування. Отже, в кількості цих емоцій. Це перше, що буде, що починає відділяти, розрізняти однакові емоції, але в двох людей, в білому халаті і пацієнта. Друге, звичайно, це якість цих емоцій. Тобто насиченість, вираженість, поєднання, комбінація одна з другим, глибина, сила, все охвачуюче. Тут також є різниця, і однакові емоції вже починають розділятися. Якість проявів.
Звичайно, те, що я вже сказав в першому пункті, але окремо виділю в тривалості цих емоцій. От якщо людина підвисає в цих емоціях тривало більше двох тижнів, такий чіткий критерій, то вже варто робити якийсь скринінг, проводити самостійну самодіагностику. Скринінг – це все-таки самодіагностика, для того, щоб підказала ця самодіагностика, чи варто тобі радитися з якимсь фахівцем, чи навіть лазити в інтернеті по сайтах, що в такій ситуації робити. Бо сам ти вже не справляєшся. Отже, однакові емоції розділяються по тривалості, в цьому їх є різниця. Якщо ж ти сильно пережив навіть страх, навіть надмірний страх і тривогу того, що відбувалося в тебе вночі чи вдень, але ти вернувся додому, заспокоївся, переключився, прогулявся своєю собакою, почухав своїх котів, поспілкувався з друзями, смачно поїв, а, і була електроенергія, і ти подивився ту передачу, яку ти хотів подивитися, та ще й встиг почитати те, що ти давно мріяв почитати. І це все закінчилося. Чудово. Значить, твій мозги, твій мозок налаштований, і він знаходиться в балансі. Переживши стрес, він адаптувався, справився, відсунув, забув, зменшив інтенсивність впливу і і відійшов. Тривалість емоцій. Пацієнт, як правило, різниця між, умовно кажучи, мною і моїм пацієнтом, що пацієнт тяне оці переживання, вони його накривають навіть в ситуації спокою, коли, здається, вже тебе нічого не повинно тривожити. І а, порада в цій ситуації «візьми себе в руки» не працює. Тому ми ніколи не говоримо а, те, що вони чують від своїх рідних. Ну, нічого ж не відбувається, візьми себе в руки, ти ж сильний, ти, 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 ти ж батько, ти мати, ти то, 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 то. Не може він взяти себе в руки. Не може. Отже, однакові емоції розділяються по тривалості. Наступний пункт важливий – це можливість їх контролювати. Однакові емоції, але розділяються за тим, наскільки воно піддається нашому управлінню. Такий собі менеджмент. Чи можемо ми керувати своїми емоціями і чи можемо припинити воловим зусиллям відволікатися і подумати, це ж мене вже достає, це мене вже так наполохало, це мене ці новини. Ми можемо встати і почати щось робити? Чи вставши ми далі залишаємося в гаджеті, в стрічці новини і полохаємося ще більше? Управління своїми емоціями. Це розділяє однакові емоції. Я також тривожуся, я також боюсь, але я доходжу до певних обов'язків, до певного виконання, я припиняю, тому що я включаюся на іншу людину, я припиняю думати, переживати за себе. У мене є об'єкти інших переживань.
Вольове зусилля або навіть команда «Стоп! Хватить мені про це думати, переживати». Пам'ятаєте знамениту фразу? Я про це подумаю завтра. Знаменита фраза. Класна. От це називається вершина управління своїми, вольове зусилля і управління своїми емоціями. І можливість, звичайно, відволікатися і переключатися. Ти можеш принести з роботи якісь негативні емоції, навпаки, на роботу принести негативні емоції. Але робота чи будинок заставлять тебе іншим ритмом, іншими людьми, іншими обов'язками перемкнутися. Відповідальність за дітей, за пацієнтів, за що завгодно, за станок, який повинен крутитися правильно і не створити якусь біду, а створити хорошу продукцію. Тебе заставляє твої мізки переключитися. Знову ж таки, різниця між мною і пацієнтом, що пацієнт не може, він несе свої емоції, куди б він не поїхав. Хоч на курорт, хоч у Європу, безпечно, теплу, зігріту, з ароматною кавою зранку і, пов... і присутністю електроенергії цілу добу. Уявляєте, цілу добу постійну електроенергію, куди її дівати? Чудово. Отже, можливість контролювати – це важливий момент, який розділяє однакові емоції. Ну і а, можна сказати, що все, що я згадав вище, звичайно, впливає на якість життя. І взагалі на життя. Як радість, так і страждання. Тобто, відповідно, якість, вона розділяється по тому, що надзвичайно потужно впливає на задоволення, гедонія називається, задоволення від щоденного життя. Гедонія – це не пікові якісь переживання внаслідок того, що ви отримали бонус, подарок, вау, виграли. Ні, це від щоденного життя. Від тієї їжі, яку ти їсиш, від тишини, від спокою, від того, що тебе ніхто не смикає, чи навпаки, задоволення, що тебе смикають твої любимі діти, онуки і так далі, що ти можеш вийти на природу. Задоволення, кайф. Я кайфую від життя. Пацієнт своїми ж емоціями, ну в силу їх тривалості, неможливості переключитися, доходячи до цього пункту, чітко розходиться з лікарем, який точно так же перед тим переживав. Отже, вплив на якість життя. Ну і а якість життя – це і твоя функціональність, працездатність. Ці емоції, ну якщо вони зависають, зрозуміло, що пацієнта воно впливає на концентрацію уваги, на пам'ять, на моторику, на все, що завгодно, а звідси когнітивно-мнестична сфера опускається, допускаються помилки, провали, ще щось і так далі. Отже, вплив на працездатність по цьому розділяється.
А ми всі соціальні, ми всі контактуємо хто з ким. Менше друзів, більше друзів, дуже багато друзів, просто знайомі, просто знайомі, знайомих і так далі, і так далі. Отже, ці емоції розділяються, однакові емоції, але вже різні в тому, що впливають на нашу соціальну активність. В тому числі навіть те, з чим я постійно воюю, постійне там сидіння в соціальних мережах, але активне сидіння в соціальних мережах. Коли ти з кимось щось доповнюєш, спориш, друкуєш, розміщаєш світлини, на які реагуєш, не просто тиражуєш і там лайк поставив, а дискутуєш, ну, живеш соціальним життям, тому що ізоляція приводить до того, що все одно потрібно з кимось контактувати. Отже, вплив на а, і якість життя, і на твою фізичну активність, на твою працездатність, і, відповідно, на соціальну активність. Ну і останній пункт, який би я привів, те, що розділяє однакові емоції, це, як би його назвати, послідов... Ні, ланцюговий вплив. Ось, оце це, це, це хороший термін. Ланцюговий вплив. Тобто ці емоції чіпляють, зачіплюють щось інше і влаштовують ланцюжок. Ну, наприклад, тривога обов'язково приводить до порушення сну. Тривога і порушений сон, як правило, загострюють якийсь больовий синдром. Ще щось цепляє у чоловіків, наприклад, схильність, бажання алкоголем заспокоїтися, тобто йде ще й тихенька алкоголізація. Відчуття того, що ти тупієш, вигораєш і так далі. Тобто одна і та ж емоція, однакові емоції, у пацієнта починає вилаштовувати ланцюжки інших, долучати інших емоцій, якби послідовних. Ну, яскравий приклад, шукаєш заспокоєння, алкоголь під руками, і ти формуєш тихенько, тихенько рухаєшся до алкоголізму. А чи відчуття настільки вираженої втоми, що в тебе виникає, ти підцепляєш синдром Дня бабака. Пам'ятаєте синдром бабака? День сурка, фільм, добре всі пам'ятають. Російською мовою перекладений, а День бабака. Одне і те ж, одне і те ж, зникають всякі ресурси, все одне і те ж. Час пролітає, нічого не змінюється, лише один негатив. От, ми цепляємо з попередніми емоціями, ще й цепляємо оцю акідію, називається, ну, такий субваріант депресії, хоча що це не депресія. Отже, ланцюговий вплив в основному сто відсотків це порушення сну, знову ж таки починає розділяти те, що ми бачимо на цій картинці, однакові емоції.
До чого я цю всю мікролекцію вам прочитав? До того, що всі ми знаходимося в якихось негативних переживаннях, і дивно було би, якби хтось ходив і радувався, круто, я в війні. Дурацька ситуація, взагалі говорити, радуватися слову війні. І всі ми маємо ось ці емоції, всі ми маємо велику кількість переживання. Але я дуже хочу, щоб, маючи ось ці, проходячи як через випробування цими переживаннями, ми не формували в себе якісь психічні розлади. Тому що на картинці ви бачите все-таки лікар і пацієнт. Слово пацієнт передбачає те, що вже не може справитися і йому потрібно допомагати. Психофармако, психологічно, психотерапевтично, щось міня, змінювати в його житті. Але для початку і для себе, і для нього потрібно провести оцей порядок градацію. Дай тому, що відбувається, ім'я, а потім тобі буде легше, зрозуміло, з чим ти повинен працювати по кожному пункту, який я називав. Можливо, тут така якась підказка, як фахова, так і самостійно для себе, як працювати, на що звертати увагу, як зрозуміти себе з реакції свого організму. І навіть коли потрібно шукати допомогу, а коли, просто продумавши, щось змінити в своєму житті, щоб не, щоб все-таки перейти на сторону людини в білому халаті і сказати, ми з вами, колеги, будемо допомагати іншим. Ну що ж, друзі, думайте, думайте, думайте.